Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Олімпійська збірна України з фехтування принесла нашій країні першу золоту медаль на іграх у Парижі. Це досить важлива і, я б сказав, символічна перемога. Символічна, тому що боротьба відбувається в ці часи, коли Україна продовжує свій опір російській агресії. Символічно, тому що демонструє, що навіть в таких умовах, а українські спортсмени розповідають журналістам, які висвітлюють Олімпіаду, як їм доводиться готуватися до змагань, українські олімпійці можуть не просто брати участь в олімпіадах, але й виборювати золоті медалі. Символічно тому, що остаточну перемогу нашій збірній по фехтуванню принесла її лідерка Ольга Харлан, знаменита українська спортсменка, яка, до речі, кілька років тому навіть вирішувала закінчити свою спортивну кар'єру, але повернулася до змагань, щоб виступити на Олімпіаді у дві тисячі двадцять четвертому році і не просто виступити, а отримати нові медалі і взяти участь у здобутті першого в цих іграх олімпійського золота. Звісно, я взагалі іноді замислююсь, а чи можуть олімпіади проводитися тоді, коли у світі відбуваються війни? Адже раніше так ніколи не було. Був певний консенсус з того, що під час війн не може бути жодних Олімпійських ігор. Навіть в античному світі під час олімпіад припинялися бойові дії. А тут ніхто серйозно навіть і не поставився до ідеї французького президента Еммануеля Макрона про олімпійське перемир'я хоча б на російсько-українському фронті, про Близький Схід я і не кажу. Але разом із цим, якщо олімпіади відбуваються, якщо в них беруть участь спортсмени, якщо до них прикута увага людей у всьому світі, причому ніде правди діти набагато більше, ніж до військових конфліктів, то виступ збірних тих країн, які зараз стають жертвами агресивних нападів, є тим більш важливим, щоб продемонструвати їхню нескореність і здатність до боротьби. Ось за кілька годин до того, як ми получили з вами оцю радісну новину про перше українське олімпійське золото на іграх, Я дивився церемонію отримання першої ізраїльської олімпійської золотої медалі. Це теж відбулося якраз сьогодні. І теж чимало країн, які беруть участь у Олімпійських іграх, хотіли б, щоб Ізраїля взагалі не було на політичній мапі. І ці країни готуються буквально в ті самі години до нового нападу на Ізраїль і навіть не приховують своїх приготувань. І в цей самий момент ізраїльський спортсмен виборює золоту медаль для своєї країни. І це знову свідчить про нескореність і готовність до боротьби. Адже готовність до боротьби, вона не тільки в конкретних воєнних діях, вона ще й у здатності суспільства виживати у кризових умовах. Цій здатності українці тільки намагаються навчитися у перші роки буремної російсько-української війни, після того, як ця війна розповсюдилася на всю територію нашої країни, стала подією для кожного українського громадянина, який вирішив залишитися на території України. Ну і, звичайно, в цих умовах суспільство не просто виживає, суспільство ще й розвивається. Це теж дуже важливий момент в нашому з вами житті. Адже, як ми розуміємо, виживання без будь-якого розвитку – це та сама деградація, про яку мріють росіяни. Саме для цього вони ведуть цю багаторічну війну на виснаження. І коли на Олімпійських іграх у Парижі звучить український гімн, це нагадування про те, що всі ці українські досягнення пов'язані саме з нашим розвитком. Розвитком у спорті, розвитком у мистецтві, розвитком у економіки. Без цього розвитку не буде ніякої перемоги у війні. Навіть якщо уявити собі військову перемогу без розвитку, це буде означати, що армія повертається у спорожнілу деградовану країну, у якої немає ніяких перспектив у майбутньому. І саме на таку країну хотіли перетворити Україну росіяни навіть в ситуації, коли їхня армія не просувається на театрі бойових дій. Адже в історії було чимало випадків, коли армія не пропускала ворогів далі у рідну країну, а потім виявлялося, що військовослужбовців цієї армії буквально нема куди повертатися, що та країна, яку вони захищали, просто більше не існує, що вона здеградувала і розпалася, що вона не потрібна своїм власним громадянам. І саме тому історія з Олімпійськими іграми – це історія не тільки про спорт, це історія ще й про міжнародне визнання. Ось цікаво, що Перше олімпійське золото українські спортсмени отримали саме у фехтуванні, у чесному двобої, у боротьбі за правилами, яка має свої вагомі історичні традиції в історії людства і завжди вважалася ось таким прикладом лицарства. А ми з вами зараз знаходимося у війні, де всі правила фактично зруйновані і порушені. Метою якої є якраз зруйнувати всі правила, які з'явилися навіть не у двадцять першому сторіччі, а у двадцятому сторіччі. За великим рахунком, ми з двадцять першого сторіччя вже з вами повернулися десь у набагато більш ранній період людської історії. І це якраз той факт, коли ми можемо говорити, технології прогресують, а людство з його правилами співіснування так стрімко деградує, що ми навіть не знаємо, де ми з вами опинимося через десять-двадцять років такого життя. Думаю, опинимося ще в більш далекому часі, ніж навіть можемо собі уявити. І єдина можливість протистояти цій стрімкій деградації правил, які так ненавидять у диктатурах, це продовжувати розвиватися. Це знову і знову боротися за те, щоб гімн України звучав на спортивних змаганнях. Тим більш на таких престижних, на таких важливих для світу спортивних змаганнях, як Олімпійські ігри. Тим більше, що хочу нагадати, що гімн Російської Федерації, який насправді є огидним гімном Радянського Союзу, тією самою мелодією, яка є для всіх мислячих людей мелодією сталінізму і репресій, він на Олімпійських іграх не звучатиме саме тому, що це заборонено Міжнародним олімпійським комітетом. Це знову нові правила. Ніякого гімну Російської Федерації, ніякої музики зла і насилля, з яким ототожнюється цей жахливий гімн. А український гімн звучить. Вітаю нас всіх з перемогою. Хай щастить, друзі. Перемоги і миру вам.